Сьогодні готуємо шоколадний рулет з кокосовою стружкою, який дуже нагадує смак Баунті. Для цього нам потрібно 200 г печива, можна печиво до кави чи яке вам подобається, 100 г розтопленого масла вершкового і 2 столові ложки какао. Змішуємо усе у блендері до однорідної маси. Змішали печиво, тоді додаємо какао і масло і ще раз ретельно збиваємо блендером. Далі готуємо начинку для нашого рулету. Беремо 80 г кокосової стружки, 80 г розтопленого вершкового масла і 3 столові ложки згущеного молока. І також все перемішуємо. Коли ми змішали начинку і замішали саму основу, тоді починаємо формувати рулет. Викладаємо харчову плівку і на плівку нашу основу. Викладаємо по формі прямокутника. І його так розрівнюємо по цілому периметру. Коли ми виклали у формі прямокутника основу, тоді беремо кокосову стружку і викладаємо також по всьому прямокутнику. Після того, коли виклали начинку, починаємо скручувати рулет. Скручуємо, спочатку буде скручуватися важко, тому допомагаємо трішки фольгою і так поступово скручуємо весь. Сформувавши рулет, кладемо його у плівці на 2 години в холодильник. Поки шоколадний рулет охолоджується у холодильнику, ми підготуємо для нього поливку. Беремо 85 г згущеного молока, додаємо 85 г шоколаду і кладемо на водяну баню, тоді розтоплюємо. І коли повністю остигне наш рулет, тоді поливаємо рулет.
Рулет трішки застиг, тоді розтоплюємо шоколад зі згущиком і намащуємо його зверху. Після того, коли змастили рулет шоколадом, згущиком, можемо його зверху посипати ще горішками, волоськами чи фісташками. І тоді кладемо на 15 хвилин у холодильник, щоб шоколад застиг. Не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайки.